Зустрічайте новинку – дистилятор власного виробництва ХЛР. Зважаючи на успішний досвід партнерів з усього світу, фахівці ХЛР розробили і запустили у виробництво якісний та доступний прилад для потреб українських лабораторій – аквадистилятор Aqua-4/8 Labexpert. Саме про нього ви в результаті скажете, що це найліпше співвідношення ціни і якості. Адже дистилятор виготовлено з високоякісних матеріалів, що за належної експлуатації забезпечить його надійність та довговічність у використанні. Внутрішні гарячі частини дистилятора закриті зовнішнім корпусом, що захищає користувача від потенційних опіків та знижує емісію тепла в приміщення. Температура дистилята на виході близька до кімнатної, що робить його готовим до застосування. Завдяки автоматиці прилад захищений від перегріву як під час його запуску, безпечний старт, так і в разі відсутності води через зниження тиску у водопроводі. Є можливість доукомплектації фільтрами попередньої підготовки води. Приступаємо до роботи. Підключаємо дистилятор до мережі водопостачання. Слідкуємо за індикаторами. Двокольорова система індикації сигналізує про початок і завершення процесу дистиляції. З бака накопичувача отримуємо охолоджений дистилят. Тепер давайте перевіримо якість дистиляту. Ми отримали воду високої якості з провідністю менше 4 мікросіменс на сантиметр при температурі 25 градусів Цельсія. Цей прилад – перша ластівка з лінійки дистиляторів Labexpert від компанії HLR. Він довів свою ефективність і відповідає вимогам безпеки ДСТУ 2817. Фахівці ХЛР подбали, щоби прилад власного виробництва задовольнив найширше коло потреб, сподобався користувачам, а його вартість була доступною.